Доброго ранку. Зараз спробую розглянути таку тему, як форматування дисків, там всяких різноманітних носіїв і так далі. Так далі, так далі. Значить, як вам вже відомо із внутрішньої будови системного блоку, Вінчестер або жорсткий диск являє собою сукупність дисків, на яких зберігається інформація навіть тоді, коли комп'ютер вимкнений. Якщо розглянути, скажімо, структуру жорсткого диску, то вона буде наступною. Значить, весь диск поділяється на так звані концентричні кола, що мають різний радіус, але спільний центр. Ці кола називаються доріжками, які зображено тут на малюнку. Значить, безпосередньо всі доріжки діляться на так звані сектори. От, наприклад, сектор 1, от сектор 2, ну і так далі. Навіщо це зроблено? Справа в тому, що усі файли на жорсткому диску записуються вздовж оцих доріжок. Що таке доріжка? Доріжка — це якби коло, накреслене магнітним шаром. Ділянки даного кола можуть бути намагнічені або не намагнічені. Там, де ділянка намагнічена, то означає логічний біт одиничка. А якщо ділянка не намагнічена, то означає логічний біт нолик. Значить, відповідно, як відомо нам з вами, також вся інформація в комп'ютері кодується саме двійковою системою. Тому саме за допомогою таких намагнічених і немагнічених ділянок можна закодувати довільну інформацію, чи то відео, чи то звук, чи то графіку, чи то текст. Значить, доріжки — це якби магнітний шар магнітної речовини, яка може бути ділянками намагнічена або не намагнічена. Навіщо ці доріжки ділять на так звані сектори? От променями, які входять з центру жорсткого диску, всі доріжки діляться на сектори. Ну, логіка така сама ж, як і в поділі стадіону також на сектори, щоб зручніше було знайти той чи інший файл. Наприклад, файл такий-то записаний на доріжці 3, сектор 4. От, відповідно, комп'ютер шукає, де той файл. Окей. Значить, це така загальна структура жорсткого диску. Ну, звісно, що структура флеш накопичувачів або твердотільних дисків, там SSD, да, трошки інша, але для розуміння суті процесу форматування то не головне. Тепер безпосередньо переходимо, що ж це, власне, таке форматування. Форматування — це процес перерозмічення, скажімо так, доріжок і секторів. А в ході такої перерозмітки всі попередні, скажімо, дані, які зберігалися, ну, якщо можна так вжити такий термін, на старих доріжках, да? Вони витираються, оскільки самі доріжки оновлюються, а значить, вся та інформація, яка була на них, витирається. Тобто побічним ефектом форматування є очищення повністю диску. Коли відбувається форматування? Ну, коли ви купили носій, наприклад, Winchester, перший раз, його обов'язково треба відформатувати і поділити ще на якісь там локальні диски. Зокрема, в моєму випадку, мій Winchester, от я натискаю этот комп'ютер, як бачите, точніше, ну, скажімо так, всі мої носії поділені на три локальні диски. Значить, локальний диск C – це в мене твердотільний Winchester SSD розміром там 60 ГБ. І ще в мене є один Winchester, який я поділив для Windows на два локальні диски, локальний диск D і локальний диск E. Тобто Winchester, як правило, можна ділити на логічні частини, для того, щоб зручніше було зберігати інформацію. Значить, ще раз нагадаю, коли доцільно робити форматування, перед першим використанням носія обов'язково треба зробити форматування, бо інакше ви туди нічого не запишете. Коли повторно варто робити форматування? Ну, коли у вас якісь проблеми пішли, наприклад, там жорстким диском чи з флешкою, іноді повторне форматування їх, скажімо так, нівелює, тобто їх прибирає, усуває. Але пам'ятайте, що при форматуванні всі ваші дані втрачаються. Ну, що ще слід сказати про форматування? Якщо, наприклад, у вас куча вірусів прилізло до вас і вони у вас нормально живуть, або на флешці, краще таку флешку відформатувати, або такий вінчестер також відформатувати, якщо ви не можете його до кінця вилікувати, наприклад, якимось антивірусним програмним засобом. От основні такі нюанси, коли саме доцільно і варто проводити форматування вінчестера, чи то флешки, чи то іншого якогось носія інформації. Окей, як форматування може здійснюватися в операційній системі Windows? Зокрема, зараз у мене Windows 10, от на ній я і буду упражнятися. Значить, дивіться, є у мене, наприклад, локальний диск E. Я із контекстного меню вибираю «Форматировать». Вибираю ємність така, 626 ГБ. Файлова система — це спосіб, як я говорив, організації файлів. Тут NTFS за замовчуванням вона. Далі розмір единицы розподілення, тут також нічого не міняю. І якщо я натискаю «быстрое форматирование», це просто, скажімо так, видалення всієї інформації. Якщо ж я роблю звичайне форматування, тобто знімаю галочку «швидке», то це форматування триває довше. І, відповідно, там уже безпосередньо відбувається сам процес перерозміток доріжок і секторів. Ну, якщо копати вже, скажімо так, до самого дна, то там не все так просто, але в даному випадку, на даному рівні, на якому ми вчимо даний розділ, да, дану галузь знань інформатичних, вам досить цього буде повністю. Значить, я не буду робити форматування, оскільки там мої дані. Аналогічним чином і диск D так само можна зробити. От форматувати з контекстного меню і безпосередньо щось зробити. Диск C також має таку контекстну команду, але нас Windows попереджає, що ви не можете відформатувати цей том. Ну, бачите, в Windows локальні диски іноді ще називаються томами, в той час як в Linux розділами. Ну, в принципі, термінологія то не найголовніше. Значить, чому Windows блокує процес форматування локального диска? Це справа в тому, що сама Windows стоїть на цьому диску, і вона сама себе відформатувати ні в коєму випадку не може. От за цього і є блокування операції форматування. Тому, бачите, так само як в Linux, там далі буде відео, не можна відформатувати ті розділи, які підключені, тобто ті, які являються системними, ті, на яких встановлена система, так само і Windows. От якщо на локальному диску C встановлена система, ви його не відформатуєте. Якщо на D і на E немає системи, ви їх можете форматувати. Ну, для прикладу, я зараз підключу флешку і спробую відформатувати її. Так, флешка є моя. З контекстного меню я обираю пункт «Форматувати». Так само ємність, але тут ще буде доступна файлова система FAT32 за замовчуванням. Ну, от, в принципі, я можу її вибрати. Це файлова система трошки старіша, і вона не дозволяє, скажімо так, записувати на цей носій, якщо я в цій системі відформатую. Не можна записувати на цей носій файли більше 4 ГБ. Вони просто писатися не будуть. Вроді і місце є, але записуватися не будуть. Це особливості даної файлової системи. Якщо ви форматуєте в файловій системі NTFS, то сюди що хочете, те й пишете. Швидке форматування, ну, оберу, хай швидке буде, і почать, щоб ця операція пройшла досить швидко. Ну, воно ще раз мене попередить, що всі дані на даному носії припинять своє існування, все знищиться, але я підтверджую ОК, і зараз чекаю, доки йде форматування. Форматування завершено. І якщо б ви обрали не швидке, то воно б трошки тривало довше, реально довше. Ну, в принципі, щодо форматування, здається, в мене все. На цьому, так, я завершую своє віщання.